Оголошується рішення єдиного 13.2014 Виноградського районного суду Закарпатської області особі головуючого судді Лев'ята Старі Черенчук за участі відповідача Мар'ян, його представника адвоката Ракушин на відкритому судовому засіданні в залі суду місті Винограді цивільну справу за позовом публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ до Мар'яна Михайла Йосиповича про стягнення заборгованості за кредитним договором та за зустрічним позовом Мар'яна Михайла Йосиповича до публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ про визнання кредитного договору номер 2-2 10 2007 від 29 жовтня 2007 року недійсним встановити. ПАТ КБ «Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ звернулося до суду з позовом до Мар'яна про стягнення заборгованості за кредитним договором. Відповідач Мар'ян звернувся до суду із зустрічним позовом ПАТ КБ «Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ про визнання кредитного договору номер 202 10 2007 29 жовтня 2007 року недійсним. Ухвалу суду зустрічний позов об'єднано в одне провадження. Відповідно до частини 3 79 Цивільного процесуального кодексу України суд складається найбільш в повному обсязі, вважає за можливе представник суду розглянути членів рішення про учасників процесу, що рішення в повному обсязі було складено протягом 5 днів до 17 липня 2015 року включно. Керуючись статтями 10, 31, 60, 169, 18, 15 Цивільного процесуального кодексу України, статтями 526, 527, 510, 10, 49, 10, 50, 10, 56 Цивільного кодексу України суд вирішив. Позов ПАТ КБ «Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородського задоволити частково. Стягнути з Мар'яна Михайла Йосиповича 13.08.68 року народження, зареєстровано місто Виноградів, вулиця Копанська, 160, ІПН 2506 8203 33 на користь ПАТ КБ «Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ, рахунок номер 29 098 12 50 33 009 відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородського РФО 38 07 64 код 225 450 заборгованість по кредитному договору номер 2-02 10 2007 від 29 жовтня 2007 року в загальній сумі 204 459 доларів 55 центів, що по курсу НБУ еквівалентом 1 мільйону 107 тисяч 500 гривень 34 копійки, з яких покрито 67 тисяч 347 гривень 77 доларів, що становить 883 тисячі 117 гривень 16 копійок. По відсотках 15 тисяч 179,38 доларів США, що становить 199 тисяч 044 гривні 2 копійки. Пеня за порушення строку сплати платежу 1932,40 доларів США становить 25 тисяч 339 гривень 16 копійок. Задоволення вимог решти первісного позову відмовити. Стягнути з Мар'яна Михайла Йосиповича 12 серпня 68 року народження, зареєстровано місто Виноградів, Копанська, 167, ІПН 25 06 82 33 на користь ПАТ КБ «Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ. Судові витрати по сплаті судового збору в сумі 5654. Задоволення зустрічного позову Мар'яна Михайла Йосиповича до публічного акціонерного товариства «Комерційний банк Надра», особи відділення ПАТ КБ «Надра» Ужгородської РУ про визнання кредитного договору номер 2-02 10 2007 29 жовтня 2007 року недійсним відмовити. Рішення суду набере законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, що кредитного договору позову. У разі подання апеляційної скарги рішення не скасовано, набере законної сили після настання апеляційного строку. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом 10 днів дня його проголошення. Особи, які беруть участь у справі, але не були присутні в судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 10 днів з дня отримання копії цього рішення. Головуючий Лев'я підписом. Розпишіться, будь ласка, про отримання копії рішення.
Ганьба вам.
Ганьба суду!
Ганьба суду.
Ганьба! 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 Ганьба!
Нічого.